Як самостійно в домашніх умовах зробити ось такий контролер управління карповим корабликом? Підпишись, постав лайк і зараз розберемо це все в деталях. І так, які основні компоненти контролера? Перше, це в даному випадку ESP32S3, це наш мозок, процесор, який буде відповідати за всю логіку. До його пінів підведені зв'язки з елементами, зараз розберемо по кожному. Живлення, само собою. Після нього ми ставимо конденсатор, потім CDC понижуючий модуль припаяний, тобто йому на вхід ми даємо 12 вольт, тут на вихід ми отримуємо 5 вольт. І ці 5 вольт далі нам вже йдуть до елементів. В даному випадку в нас є 4 конектора. Перший найбільший тут 4 піна, це GPS-модуль. Другий це у нас іде конектор для бункера, потім кермо і мотор. На прикладі бункера, тобто сервопривода для нього, я вам покажу, що от є якраз три проводочка. Перший це сигнал, другий це живлення і третій це земля. Це типу імпровізована шина мінуса, іде по лівому краю і з'єднана з всіма кріпленнями. Середня відповідає за живлення, тобто тут у нас іде живлення від 5 вольт і йде по цих пінах за виключенням останнього. Ну і третій конектор у нас відповідає за сигнал, він має бути зв'язаний з пінами контролера. Чому останній елемент не з'єднаний з живленням? Двигун потребує окремого живлення, і якщо сервоприводи у нас на червоний провід споживають, тобто вони йдуть споживачі, і тут потрібно їм від 5 до 7 вольт, то тут у нас сервопривід живиться через цей кабель, а в випадку мотора у нас він видає 5 вольт. Доріжки, які ведуть до конкретних пінів, тобто тут видно для мотору у нас іде, потім окремо для руля, для бункера. Тут у нас на GPS сигнал йде. Якщо вам цікаво, хотіли б самі зробити собі щось подібне, то, будь ласка, можете взяти як приклад. Це не ідеальний варіант, це дуже спрощений. А я жду, коли приїдуть мої уже красиві плати, розпаяні з додатковими елементами, з світлом, і будемо тестувати на кораблику. Якщо вам такий формат відео заходить, будь ласка, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі, ставте запитання, і буду знімати більше такого контенту. Всім дякую за увагу.